А зараз буде друга частина інтерв'ю з Ольгою, яка дійшла з вісімнадцяти років від приймальниці пляшок до власниці одинадцятьох бізнесів. Уявіть собі. І зараз слухаємо, що було далі, там було найцікавіше. У тебе в житті було два переїзди, коли тобі прийшлось покидати все і їхати в інше місто. Що це за два переїзди, розкажи.
Ну, два переїзди – це так, ми переїхали е, у Львів, але не можу сказати, що ми все покинули. Бізнес залишив в місті Фастові. Ну, ми не покинули, ми все, ми взяли якісь речі, багато речей, якби ми не покинули все. Переїзд після війни, звичайно, ми взяли просто, ну, ми навіть взяли те, що нам не потрібно. Ми взяли якийсь такий абсолютний мінімум. Ну, у мене діти самі собі чемодани збирали. Ти розумієш, що таке діти збирають чемодани вісім років. Вони взяли свої іграшки, піжами і домашній одяг. Отак ми приїжджали. Це був вимушений переїзд, тому що діти головні, війна, і тому ми переїхали.
В, у Львові відкрила ще один бізнес.
Ну, то так, бізнес так скла-, ну, так дуже голосно сказано. Тому був мій просто кабінет. Кабінет, там, де я займалась подологією, тому що коли ми приїхали до Львова, я зрозуміла, що я взагалі нічого не вмію робити, крім як відкривати бізнес. А бізнес відкривати я не планувала. Тому що в мене, по-перше, ще ті працювали, по-друге, я вже якось відчувала, що я і тих не хочу. Я в якийсь момент зрозуміла, що всяке в житті буває, і я маю навчитися робити щось своїми руками. Я думаю, що б це мені піти? Я пішла на курси манікюра. Тобто я пройшла курси манікюра, різні, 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 різноманітні, я вмію робити, робити все, ну, принаймні вміла. Потім були курси шугарінгу, я отримала диплом викладача шугарінгу. Звичайно, що я вчилась і ходила десь трошки на роботу практикувати, тому що ну, не можна не вчитися і не, і вчитися і не практикувати, тому що це сюди влетіло, туди полетіло, знаєш. В якийсь момент я на педикюрі побачила, що є проблеми у людей, які я не знаю, що з ними робити, як їх вирішувати, а хочеться допомогти. Тому я знайшла курси подології і почався мій шлях подології. І я вважаю, що я досить успішна була в подології. Я багато вчилась у різних, у різних викладачів і в Іспанії, і в Німеччині, і, е, верніше, і в іспанських викладачів, і в німецьких, і в українських. Я багато чого вмію, навчилась, слава Богу, дуже рада, що я отримала такі знання. Центр відкрила кабінет.
Правда, що ти, врешті-решт, стала суддею на чемпіонаті по подології, чи як це правильно називається?
Ну, не по подології, це було по педикюру. Так, мене запросили бути судді, суддею на чемпіонаті по педикюру. Ну, там манікюр, педикюр, там різні були, але я, в частності, була тільки по педикюру.
Це правда, що тобі пропонували навіть квартиру і роботу в Валенції, щоб ти сюди приїжджала і працювала по цій сфері?
Ну, правда, там, так.
Чому ти відмовилась?
<laughs> Тому що ми в Польщі, тому що у нас було дуже багато різних проєктів волонтерських, і ми церква, ну і багато всього, і багато що утримувало нас тут. І я тобі скажу так, що коли почалася війна, ми приїхали сюди, дітей ми зареєстрували в онлайн-школі київській, і вони вчились в Польщі. І я розуміла, що це ж уроки там, уроки тут, ну в польській менше задають, але в українській багато, і це все потрібно робити. І, і волонтерські ці проекти, і не було просто насправді часу. Хоча подологія – це крута сфера, це крута професія, з нею можна добре заробляти.
Супер! Ставимо лайки, ну просто, просто неймовірний життєвий шлях, і так багато всього. Іспанці б тобі не повірили, ти розумієш? Бо тут, е, тут люди працюють од, ну, все життя на одній роботі. І коли наші люди приносять резюме отак от з одинадцятью професіями, де вони працювали, вони думають, що це щось, щось не те. <laughs> А в тебе там би взагалі було більше. Що ти ніколи не дозволиш собі у житті і у бізнесі?
Я люблю порядних людей. Для мені, для мене дуже важливі стосунки. Дуже важливі. Я стараюсь з усіма вибудовувати хороші стосунки. Ну, для мене це ключові речі, ключові. Я не є такий, знаєш, матеріаліст, що я там гроші, мені важно, номер один. Ні, це так ніколи не було. Я дуже спокійно до цього ставлюсь. Гроші – це просто певний рівень свободи. Ну і все. На цьому не треба зациклюватися, на, на цьому не треба так дуже концентруватися. Важливі стосунки.
Що ти не дозволиш собі?
Ну, брехню, подлість, отакі якісь речі не дозволю. Ну, я не то, що не дозволю. Я надіюсь, що в цього мені просто немає, поэтому я так хочу про це думати, принаймні.
Це правда, що ти потім почала іще один бізнес, <laughs> вже знаходячись в Польщі?
Так, я два роки не працювала. Я розумію, що є жінки, які можуть все життя бути вдома, там, готувати, прибирати, допомагати чоловіку, дивитися за дітьми. Я не така, насправді, я не можу, мені потрібна якась діяльність. Я не можу просто сидіти і нічого не робити. Зараз я маю ще один бізнес.
Який бізнес, розкажи?
Я займаюсь подорожами, я роблю людей щасливими, я відправляю їх в круїзи. І я допомагаю їм також е, освоїти цей інструмент для того, щоб в них теж був дохід. Тобто вони можуть працювати, як і я. І це крута можливість.
Слухай, Макс, ну у нас влаштоване таке життя, чим би ми не займались, кредитами, пляшками, як я згадувала, да, що в мене були в першому бізнесі пляшки, які ми приймали і здавали, і ми добре на цьому заробляли, причому нічого не робили, тому що були люди, які приносили ці пляшки, були люди, які забирали ці пляшки, а мені давали тільки гроші. На всьому можна заробляти, але для того, щоб заробляти, потрібно знайти, кому це потрібно. Неважливо, що ти робиш, чи то кредити, чи то бельё, як в мене було, чи то манікюр, да будь-що. Ти мусиш знайти, кому це потрібно. Тому так само тут.
Ти зараз задоволена, наскільки я розумію, це мережева компанія, це мережевий маркетинг. От як ти, наприклад, із лінійного бізнесу перейшла в мережевий, бо ті, хто в лінійному працювали, вони зазвичай не люблять мережевий. Як ти перейшла, як тобі нормально там?
По-перше, в нас клубна система, але мережева, да, розрахунки по оплаті праці мережеві, так як в мережевому маркетингу. Як я прийшла? У нас є два варіанти. Нам дають велик, який ми збираємо самостійно, і велик, який ми збираємо по інструкції. От вся різниця. В мережевому тобі дали інструкцію «збирай велик». Відкриття любого бізнесу вимагає своєї голови, щоб знати, як зібрати цей велик. Все остальне однаково. Просто треба обрати, треба знайти клієнта, як везде, я хвилину назад про це сказала. Я тобі ще скажу, що завжди, неважно, який то бізнес, лінійний, нелінійний, неважливо. Потрібно обирати то, ти або там хтось спроможний продати і знає, кому це зробити. Чому індустрія туризму і круїзів? Чому? Тому що це мільярдна індустрія, ростуща індустрія. Кожен рік виходить дуже багато лайнерів. Це просто інструмент, завдяки якому я можу заробити гроші для своєї родини, можу допомогти людям їх заробити і можу відправити, зробити куча багатодітних, особливо, ну, мене це турбує, багатодітних мамочок відпочивати за дуже-дуже приємні ціни.
Супер! Ставимо лайки, підписуємось. Ольга дасть свої контакти, зможете звертатись до неї. Що ти порадиш тим людям, які знаходяться в еміграції? Переважно це жінки і діти. Що ти зараз порадиш їм як, для того, щоб відкрити свій бізнес? Е, які думки їм треба мати? Тобто, що їм треба робити, якщо вони хочуть займатися підприємством? Бо це не такі податки, як у нас в Україні. Це інша культура, інше сприйняття бізнесу, да, наприклад. От що би ти порадила?
Макс, неважливо, де знаходиться людина. В еміграції чи ні. Це не важливо.
Є звичайний, беріть ручки і записуйте. Звичайний є принцип. Людина має мати мрії. Людина без мрії – це людина без дій. Тому що е, людина не знає напрямок. Якщо ви не вмієте мріяти, я знала і знаю таких людей, які кажуть, в мене немає мрій. Ви маєте навчитися цьому. Просто сядьте, сконцентруйтесь і напишіть тридцять мрій. Воно дасть розуміння, що вам взагалі треба в цій житті. Скільки вам грошей на, чи там який напрямок, що ви хочете в цьому житті. Це мрії просто дадуть таку якусь більшу концентрацію на те, що вам робити. Потім, коли ви зрозумієте, що ви хочете, що ви маєте, якщо вас все влаштовує в житті, нічого не міняйте. Якщо вас не влаштовує щось в житті, вам потрібно його змінювати, тому що ваше життя залежить тільки від вас. Тільки ви його можете змінити. Більш ніхто. Бог всім дав купу талантів. Просто не всі їх використовують і десь там закидають на понятну полку. Далі. Я хочу сказати, що коли вже є мрія, і ви розумієте напрямок, що в якому, куди ви будете рухатися, тоді треба поставити ціль. Можу навіть навести декілька прикладів. От я якийсь певний час зранку постійно бігала. І я столкнулася з тим, що я постійно бігала і, ну, виходила в один і той же час. Завжди у людей, як правило, є якісь певні графіки, і ми робимо якісь певні дії в певний час. І я завжди бачила одну і ту саму жінку. Вона гарна, в неї гарний одяг спортивний, я завжди її бачила. В якийсь момент я думаю, ну що я постійно за нею бігаю? Ну завжди, за нею, за нею. А потім зрозуміла, тому що я собі не ставлю ціль її обігнати. І я можу бігати все життя за нею. Але я можу поставити ціль, і коли я це осмислила, почуйте мене, осмислила, що для того, щоб щось зробити, треба поставити ціль. І коли я поставила ціль, що я вирішила її обігнати, що мені для цього потрібно було? Поставити ціль, прискорити шаг і вперед. Так, я її обігнала, більше я її не зустрічала, тому що я завжди бігала попереду неї. Другий класний приклад. Коли ми натягуємо лук, так і буде українською, правда, лук? Чи ні?
Це цибуля.
Ні-ні, стрілять, стрілять.
Лук, лук.
Лук так і буде. Коли ми натягуємо лук, ми маємо бачити ту ціль. От ми хочемо попасти в ту десяточку, нехай ми не попадемо в неї, нехай ми попадемо поруч. Ну ми будемо хоча б знати напрямок, що це хоч туди, прямо, розумієте? Не направо, не наліво, а туди, прямо. Тому треба ставити ціль, тоді якось починаєш про це думати, думати, як це зробити, як цього досягнути і так далі. Що далі? Я навіть собі трохи накидала, думаю, ти, навірно, точно спитаєш. От я хочу підглянути. Дуже часто люди вважають, що ну, я там не така, або я не такий, або я не зможу, там все таке.
Насправді це виправдання собі в своїй бездіяльності. Приємно то чути, неприємно. По факту то так і є. Я своїм дітям, так як у мене їх троє, я їм часто привожу, навожу такий приклад, що ви знаєте, коли ми приходимо в цирк і бачимо мішку, який їздить на велосипеді, ми не задумуємося над тим, хто його батьки, які він має таланти, навики, взагалі, як це в нього так вдалося. Справді, все дуже банально і просто. Мішка просто, мішку навчили це робити. Що якщо мішка вміє їздити на велосипеді, то кожна людина може зробити своїм життям будь-що. Тому що ми настільки многофункціональні і ми можемо багато чого досягати, все залежить від нас, як ми можемо себе дисциплінувати, вигнати більше лені від нас, яка заважає нам працювати, і так далі. Хоча, знаєш, Макс, я розумію, що бувають важкі часи. Я коли приїхала в Польщу, я бачила жінок, які мали і освіту, і ліпшу роботу в Україні, але вони тут пахали просто по дванадцять годин на заводах і фабриках. Я розумію, що дійсно бувають складні часи. Ти, по-перше, знайти напрямок, де ми хочемо розвиватися, і той напрямок в ітогі дасть більше доходу, щоб покинути той завод, фабрику чи ще щось. Є другий варіант – не напрягатися, напрягатися тільки на заводі, верніше. І, ну, результат буде такий, як сьогодні. Що вас життя влаштовує, працюйте далі. Якщо ні, міняйте. Коли ти стаєш мамою і татом, батьками, ти якось по-іншому мислиш. Ми виховуємо наших дітей нашим прикладом. От нас залежить, які наші діти, от нас залежить, що ми їм дамо. От хочеться сказати, будьте прикладом своїм дітям, будьте, покажіть, як виходить з складних ситуацій, покажіть, як е, піднятися, впасти і піднятися. Покажіть це власним прикладом, дайте дітям щось, навчіть їх цьому, тому що той, хто впав, може встати лише сам. Бувають такі ситуації, що нам потрібна рука, яка нам допоможе встати. Обирайте таке спілкування, там, де ви можете навчитися чомусь у цих людей. І коли люди ресурсні, вони завжди допоможуть вам встати. І ставайте такими людьми, щоб ви могли допомогти і протягнути ту руку тим, хто потребує. Тому що наш світ, насправді, наш світ потребує лідерів, наш світ потребує мрійників, наш світ потребує людей ресурсних, які можуть допомагати. Будьте такими людьми, буде і світ краще. Тому що наш світ залежить тільки від нас, від кожного з нас.
Супер, супер. Люди, ставте лайки. Нехай у вас все буде класно, нехай вам щастить. Дослухайтесь до цих порад і робіть вчинки.